Приєднана до, ну, до Радянського Союзу вже, до України ж. І тоді ж туди це погранична зона була. Ну і батько як педагог після демобілізації, він фінську пройшов, Велику Вітчизняну, капітаном демобілізувався ж, і як педагог, ну, там мій дядько, то есть чоловік батькової сестри, служба його туди закинула, в Закарпаття.
Ага.
Ну, він написав листа батькові, що приїжджай сюди, чудовий край, тим більше для освітян. Ну, тоді ж радянських не було там освітян. От. Приїжджай, і ка ге бе розрішило батькові. А мама, її доля закинула під Байкал. Коли евакуація була, вона там була, чуть ли, як вона казала, начальник району, чи ну, директор, чи як тоді називалось в ті часи. Ну, каже, я не могла на чужбині, це мені важко і то. А щоб на Україну приїхати добровільно, звідти не відпускають. І вона написала ж листа в відповідні органи, що новий край присоединили, все, хочу нести нашу радянську, українську, там, як освіту, все це. І її теж відібрали і туди направили.